Привіт всім, друзі! Сьогодні у нас риболовля на льоду вже. Замерз лід. Ну, звісно, невеличкий поки що. Не грубий, то точніше, десь сантиметрів 3. Дуже страшно ходити. Як тріщить, аж так просідає, що, здається, провалиться. Тому я приїхав на озеро, так об'їхав кругом озера, продивився. І дуже лід слабенький. Оце понад краєм знайшов одне місце. Там хлопці ще є. Вон там якісь наші теж хлопці з Бережниці. Там теж так понад краєм трошки лід грубший, то вони там ставляють. А я попробую тут. Якщо щось в мене вийде. Не знаю, бо дуже тріщить сильно. Може, хоч попробую окунця на мормишку пошукати десь понад краєм, понад корчиками, понад паличками. Дивіться, пішла тріщина. І зразу вода виступає. Геть туди. Понад краєм. Воно то добре, що тріщить, воно зараз морозець і воно зразу буде прихвачувати. От. Ну, буду пробувати. Так. Нароблю дирок. Пробую окуня пошукати, хоча б мотиля не було, вчора був Маневича. Не знайшов мотиля. Ну, попробую так на мормишку. А без мотилки всякі. На блешні. Окунь на цьому озері є великий. Я колись ловив такі на ступню. Хороші такі попадалися. На жерлиці, правда, вони клювали. Думаю, поставлю пару жерлиць, якщо попробую десь тако відійти далі від берега. Може, клюне щось.
Все, жерлицю виставив, бо поставив тут три, близенько так. Щось далеко боюся йти, не знаю. <laughs> Але думаю, окунь буде і тут ходити. І з цієї сторони дерева там чотири. Теж так недалеко поставив. Буду ждати. Може, якраз буде яка покльовка. Зараз поки зберу мормишку і буду на мормишку ловити. Дивіться, є в мене такі всякі безмотилки. Малесенькі. То я на них буду пробувати ловити. Блешеньки. Дві вудочки зібрав. Буду зараз пробувати шукати окунця.
Щось рибка не покльовує в мене. Я поки попробую затопити вогонь, розкласти. Так, де там мої сірники? Ах, не запалив. Ялинові гіллячки. Сухенькі. Ялина впала в озеро. Гілляки сухенькі на місці.
Щось рибка мовчить, не знаю. Фу. Там хлопців та сторона глибша. Там видно і покльовує. Фу. А тут ця сторона мільша. Тут такі дерева, всякі повали. Тут окунь може клюнути, але щось і окунь мовчить сьогодні. Хотілося б, звісно, щось піймати. Перший раз. Ну, але це ще такий лід, я би сказав, дуже слабий. Айно, він ще замерзне добре. Я думаю, що піймаємо ми ще з льоду риби. Зараз там я взяв м'ясця. Треба буде зажарити. Ах, яка філеєчка, а? Ножичок то, звісно, мене слабуватий. Думав взяти більшого з дому. Ну, десь не взяв. Досочку мав брати. Також, бачу, не взяв. Стільки речей просто багато, що аж забув багато що. О, такі філеєчки, тарілка. <laughs> Тарілочка від жерлиці. Вилкою проткну, щоб краще соус пропіталося соусом. Я скоро буду як повар. Да, воно деколи візьмеш сало швидше так. Але думаєш, якби взяв таку, коли м'яска да запік, зажарив. То що інший смак. Перекладу я нього цю тарілочку. О. І полью соєвий соус якийсь. Його тут, звісно, небагато. Він трошки солянуватий, тут багато його не буду лити. Так.
Хай трошки постоїть, поки огонь вигорить. Це куряче м'ясо, воно м'ягеньке, то я думаю, воно вспіє трошки пропітатися до м'яса. Спеціально якось. Не знаю. Може, не переборщив. Ну, поки хватить. Перемішаю трішки. Ай, пахнеть, ага. Може, то додати ще трошки майонезу. Так, щось в мене риба не клює ніде. Чуть-чуть добавлю майонезу. Не знаю, чи треба він там, чи не треба, ну попробуй. Шашлик, наверное, трошки добавляємо, да? Ах. Поки рибка не клює, я вирішив зажарити курочку. Нанизав так на березку. Бо забув оцю штуку взяти, щоб пікти. О, і буду зараз пікти собі. Жир є трохи. Ах. Ой, не знаю, що й робити. Немає кльову взагалі. Жерлиці стоять дубом, нічого не клює ніде. Мабуть, я буду збиратися додому, тому що не можна занести лід тонкий далі. А з краю клювати не хоче. Без мотиля і окуні не хочуть клювати. Тому, мабуть, буду їхати додому. М'ясо піджарив, з'їв <laughs> і все, можна їхати додому.
Така погода. Починається сніг іти. Не знаю навіть, чи замерзне лід далі. Якщо снігу зараз накладе, то буде недобре. Того, що буде слабо промерзати. Ну, але побачимо, як воно буде. Отака рибалка сьогодні вийшла взагалі без риби знову. Не було навіть покльовки. Хлопці там казали, я дзвонив, одну щуку витягнули десь ще зразу. От. А зараз теж кажуть, нічого не клює. Таке то. Тому, мабуть, буду їхати додому.